Тату, мама тебе ніколи не пробачить. Ти вже забув, як ти з нею повівся? Різко і без емоцій відповіла Марта батькові. Сергій глянув на доньку і зрозумів, що вона вже надто доросла, щоб перед нею викручуватися і щось вигадувати. Марта студентка, вже закінчує університет, розумна дівчинка. А Юля, до якої він пішов, всього на кілька років старша за його доньку. Він цього не планував, але життя само так закрутило. У Сергія було все, що треба для щастя. Дім повна чаша, машина, гроші, а головне – чудова сім'я, дружина Марина і двоє дітей. Йти з сім'ї він не планував, але ж хіба винен, що закохався? Юля прийшла до нього на роботу і влаштувалась помічницею. Вона відразу кинула оком на свого начальника. А Сергій не встояв і закохався так, наче це йому 25, а не його сину. Молода пасія вирішила прибрати імпозантного чоловіка до рук і заявила, що заміж за нього хоче, бо роль другої їй не підходить. Сергій так боявся її втратити, що вирішив піти з сім'ї. Марина тоді благала його не робити цього, обіцяла, що все пробачить і ніколи нічого не згадає. Але Сергій твердо вирішив почати життя спочатку, бо на той момент йому здавалося, що Марина йому таки щось не додала і що він вартий більшого. Син тоді батька підтримав, ще пак Сергій йому купив нову машину з салону, про яку Сашко мріяв. А донька стала на сторону матері, і батькові так прямо в очі й сказала, що не хоче його бачити, і що він ще наплачеться від своєї Юлечки. Спочатку у Сергія і Юлі все було добре. Сергій купив для них окрему квартиру, з дітей до нього інколи заходив лише син, бо донька, як і обіцяла, перестала з ним спілкуватися. Але потім став помічати Сергій, що Юля дуже змінилася. Ходить зла, постійно бурчить, нічому не радіє. Чоловік став допитуватися молоду дружину, в чому справа, але вона вперто мовчала. Правда виплила дуже випадково. Одного разу Сергій повернувся додому швидше, ніж зазвичай, і побачив у них в квартирі свого сина. Саша, коли побачив батька, ошелешив його, що вони з Юлею кохають одне одного. Тату, відпусти її, між нами справжнє почуття, вже давно. Просто Юля не знала, як тобі про це сказати, пояснив Олександр. Сергій схопився за голову і вибіг з квартири. Ситуація така, що й ворогу не побажаєш. Рідний син забрав у нього дружину. Так прикро Сергію ще ніколи не було. Але що він міг вдіяти, якщо доля вирішила зробити саме такий наступний крок? Та й мусив він визнати, що Юля більше його сину підходить, ніж йому. Перегорювавши, вирішив він повернутися до своєї дружини. Але перед тим пішов до доньки пробачення просити. Може, допоможеш мені з мамою помиритися, став просити Сергій доньку.
Та Марта нагадала йому, як він безжально пішов від них, і тепер бумерангом отримав те саме, але ще з бонусом у вигляді сина-розлучника. «Тепер ти, тату, зрозумів, як це боляче, коли тебе зраджують?» – запитала Марта. Сергій опустив голову, бо не мав що відповісти доньці. Він дуже завинив і перед нею, і перед дружиною, та й навіть перед сином. Адже заради нового захоплення він відмовився від них усіх і отримав за це по заслугам. Тепер він зрозумів, що навіть якщо дружина пробачить зраду, то саме життя за все віддасть сповна. І треба про це завжди пам'ятати.